Тетяна Вус. Історія про страшну помсту. Бучне весілля впевнено минуло фазу зав'язки. Родина розчоломкалася, незнайомі до цього дня гості притерлися між собою, мами тати сказали слізні слова, молоді ще раз сором'язливо чмокнулися під наразі тверезе гірко. Дружби своєю чергою обслинили зарум'янілих дружок по першому разу. Початок забави успішно відбули. Молодята закружляли у вальсі, а замиловані цим видовищем гості стоголосо підспівували музикам. Як то файно, що ти, друже, береш українку. Ніщо не віщувало катастрофи. Тільки но музики маршем почали зганяти дорогих гостей до столу, на ньому почали виростати горнята з борщиком. Мудрий гість у передчутті довгої забави ніколи не знехтує рідким, яке гарно підготує шлунок до чергового гастрономічного подвигу. На цьому весіллі якраз зібралися мудрі гості. Борщик пішов, як теща під лід, а невдовзі почалися дива досі небачені. Першою зірвалася мама молодої, погнала з-за столу стрімконогою ланню, хоча й мала десь за центнер ваги. Через хвильку за нею, не змовляючись, із протилежних кінців столу за тією ж адресою ледь не в присядку понеслися пани старости. По одному почали зриватися із насиджених місць шановні гості і представники дорогої родини. Не витримала й молода, притримуючи одною рукою поділ сукні, а другою вельон, поскакала собі у туалетну кімнату в супроводі дружок. «Пропустіть молоду!» – заверещали у черзі, яка вже встигла сформуватися під двома дверима із бронзовими літерами «М» і «Жо». Поступитися молодій у такій делікатній справі в такий святковий день сам Бог велів, але гості в черзі наче поглухли. За той час зблідла друга дружка і схопилася за животик, тугенько обтягнутий фіолетовим шовком святкової сукні. У сусідній черзі, мов скеля, боячись порухатися, стояв її дружба, геть не схожий на того романтичного лицаря, котрий ще годину тому нашіптував їй на вушко милі дурниці і постійно норовив цьомкнути в щічку, шийку і плечико.
Натомість перша дружка почувала себе цілком добре і зачудовано споглядала за всім цим абсурдом, що коївся на її очах. Гості корчилися, трималися за животи, вибігали з кафе із виряченими очима. Увесь секрет у тому, що перша дружка одна з небагатьох, хто відмовився від борщу. На той час уже всі зрозуміли, їх потруєно, і були праві. Епілог весільної катастрофи виявився доволі пікантним. У всьому зізналася одна з кухарок. Зі сльозами на очах вона пояснила, що всипала в баняк з борщем кінську дозу проносного. Повідала, що три місяці тому її єдину доньку кинув у цікавому положенні один курвий син. І ото уявіть собі, доки моя дитина плаче, мама тої сволоти приходить до мене просити за господиню. Ну, як було не відомстити? Логічно апелювала жіночка. Що було далі, першооповідачі цієї повчальної історії не знають. Але мораль зрозуміла і без цього. Юні друзі, крутячи шури-мури з дівчиною, не полінуйтеся в делікатний спосіб попросити її показати сімейний альбом, аби дізнатися, як виглядають її батьки, тьотки та хресні. Це може стати вам у пригоді.